Доброго дня, ми з України. Виконав замовлення, пошив ремень двохточковий, звичайною регулюванням довжини. Ремінці для антабок 20 із 25, вибачте, із стропи. Ось, в кольорі олива. І бурський пояс для набоїв 12 калібру в зеленому кольорі. Значить, колись давно продавалась була стропа ось така 50-ка, 2,7 мм товщиною. Я із них робив бурські пояса і любі патронтажі для набоїв. Зараз її немає, тому, а в мене залишилась стропа міліметрова, товщина міліметр. Тому я зшиваю в три слої там, де набої, і йде регулювання довжини в два слої. У людини на голе тіло 95 см талія. Тут можна мінімально зробити, де закінчуються набої. Тобто нашита резинка під набої 90 см можна зробити. Ось. І тут закінчується, ось тут закінчується трьохслойна стропа. Далі двохслойна для регулювання. Ось так він виглядає. Резинка обувна, українського виробництва, поліамідна, дуже якісна. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Переможемо! До побачення!